Ні, вони хочуть.
Шановні депутати, шановні депутати.
Ну, ми ж хочемо. Просто ми зараз от знову на місяць, і воно затягується і затягується. Давайте ставити якусь крапку. Я ось за це.
По даному
Тише.
По даному питанню кому цікаво.
Давайте повістку денну розглядаємо.
Давайте по регламенту, Васильович. Або закриваємо сесію, або по регламенту робимо.
Так, слідуюче питання.
Подождіть, ну Сергій Михайлович.
Хай людина розкаже, ну що це?
Розглядали на земельній комісії. Є пропозиція слушна. Тобто вирішить це питання спірних земельних ділянок, де в нас є три, ми вже нашкребли, можливо, їх є більше.
Ну, поки три, да.
Є вже судова практика, є таким чином, що міська рада, відповідно до 158 статті Земельного кодексу, повинна створити комісію з залученням землевпорядної організації і провести відповідно своїх повноважень розподіл земельної ділянки і встановлення межі з послідуючим затвердженням на сесії.
Розподіл.
Якщо комусь ця межа не буде подобатися, то може його оскаржити. Але доки ми це не розмежуємо і не встановимо цю межу, то ні один суд не прийме таке рішення. У нас пропозиція створити комісію з залученням
З вами згоден.
То давайте приймемо на сьогодні.
Ну тоді ж було таке
І за цей місяць сентябрь до слідуючої сесії поставить крапку.
Так, хорошо. Давайте Земельна комісія може йти, так?
Мені питатися. Конечно.
Можна, вся повністю. І долучить.
Ні, хоче сесія, добавте туди
Ні, подожди, якщо є бажаючі, давайте будемо додавати.
Секретаря міської ради.
І просто ми додаємо приставку до земельної комісії, наймемо любу спеціалізовану компанію, хто має обладнання для того, щоб його...
Тоді ж і давали таку пропозицію.
Крім того,
То сказали, хто проти, хай йде до міри.
Анатолій Васильович, це має бути спеціалісти міської ради, я вважаю, що П'ятницький, Мельник має бути обов'язково в цій комісії.
Ні, то ми їх включаємо і плюс земельна комісія. Працівники, само собою, і плюс спеціалізована компанія.
Яка виготовить
Да. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Почекайте, шановні депутати. Питання в порядку денного немає. Порядок денний вже затверджений. Суперечить всім нашим нормам. Ну давайте вже працювати. На наступний раз буде це питання включено.
Вже воно на третій раз переноситься, Сергій Михайлович.
Створимо комісію, хай Ну,
А люди нічого не можуть зробити.
Давайте ми не будемо слухати.
Ну, на комісії була пропозиція винести. Чого не винесли? Це вже не моє, як депутата.
А що, да, що не
Я не бачив цієї пропозиції.
Ні,
У нас комісія була за годину просто до сесії.
Ніколайчук
Правильно, але регламент порушений.
розглянув.
Але на сьогоднішній день для того, щоб воно навіть без голосування, але ми знаємо цей процес, як його можна зробити. Відповідно до цієї комісії, його статі зробити і на слідущу сесію винести. Так? Так і можна.
Так воно буде тягнутися вже зима.
Так і зробити.
Да, так.
Це зобов'язати, це, я напишу навіть розпорядження для того, щоб воно так ішло. По цих спорних питаннях.
Давайте розпорядженням якраз не йде по сесії.
Да. Так.
Треба щось, якісь кроки робити.
11.
Воно за день не зробиться це точно.
Ні, я з вами згоден.
Шановні депутати, у 2014 році закінчується дія договору оренди нежитлових
Місяць, місяць, місяць.
В грудні місяці. Закінчується дія договору оренди нежитлових приміщень по Промисловій 72, це приміщення бувшого комунального господарства.
Гараж, так. І що ви з ним хочете зробити?
Значить, Самим орендатором, Навіть від самого орендатора надійшла така заява щодо проведення відчуження даного майна у відповідності до чинного законодавства.
Тише!
Тобто ж зробити оцінку і провести аукціон.
Можна зразу питання?
Що значить відчуження майна? Що ви це
Можна питання?
Це продаж на аукціон.
Василь Васильович, я може і не знаю, може ваших законів всіх, тих, що правильні є. Але мені кажеться, що в проєкті рішення це неправильно. Як ми можемо відчужити те майно, якщо ми не можемо його відчужити? Спочатку ми потрібні, щоб ми дали згоду сесія на виготовлення експертно-грошової оцінки. Потім затвердити цю експертно-грошову оцінку, потім винести на аукціон, а потім аж відчужити. Може, я й неправильно кажу?
Значить, в проєкті рішення написано, що дати дозвіл. Дати дозвіл.
А чого виконком повинен зробити незалежну експертну оцінку?
Я теж, це у мене питання. А хіба
Значить, дивіться, у нас вона була зроблена, просто, звісно, вона вже сьогодні не актуальна.
Вона не актуальна.
А виконком має такі, а виконком має такі права?
Устаріла, но у нас оцінка вже була зроблена і землі, і майна. Ще при мені.
То кому доручити, наприклад, от доручити.
Так, а виконком не має такого права.
Там не виконком, виконком не робить незалежну оцінку.
Виконком це не робить.
А що,
Звісно, що ні.
Може замовити спеціалізовану.
Звісно. Спеціаліст. Олена
Це ж міська рада повинна зробити.
Спеціаліст.
Залучити експертну організацію для проведення.
Рада і затвердити і все.
Ми не можемо.
Залучити. Тут неправильно
Виготовити експертну оцінку.
Ми не можемо. Да.
Ви хочете майно разом з землею чи окремо?
Ні, спершу майно.
Там же є Ні, так можна разом. Там у нас була разом зроблена.
Знайти організацію, яка дасть незалежну експертну
У вас є покупатель? Покупатель потенційний є?
Тут неправильно проєкт.
оцінку.
Заявки, пропозиції від підприємців надходили, щоб вони готові.
Вони зареєстровані, вони у вас потенційні покупателі.
Ні, вони там же процедура є.
Та понятно, що процедура.
Хто має
Я питаю, чи у вас є конкретні, тому що гроші платити будете ви зараз за виготовлення.
Значить, пропозиції будуть фіксувати.
А воно
А потім вони вам їх вернуть.
Правильно.
То якщо у вас є потенційні покупателі, то тоді робіть.
Ні.
Що не надо?
То ми спочатку даємо дозвіл на виготовлення, а не Василь Васильович,
Ні,
Вже раз робили, воно пропало.
щодо надання дозволу на відчуження нежитлових приміщень.
І знов зараз
Ми їх не можемо відчужити зараз.
Гроші.
Естественно.
Ми спочатку даємо дозвіл на виготовлення, потім затверджуємо його.
Ми принципово спершу даємо дозвіл на відчуження.
Да.
Потім, потім виготовляємо.
Ні, не на відчуження. Це неправильно. Що ми будемо відчужувати?
Ну давайте як
Ми
Його треба перенести на другу сесію, що воно не готове.
Виготовляємо оцінку.
А тоді виставляєте ви на аукціон.
Ну, зовсім
Ні, а потім експертна
На місяць, хто вам подасть заяву.
Подожди. Значить, першим пунктом, як тоді в першому пункті?
А тоді
Доручити дати на виготовлення, дати
Все питання звучить неправильно. Про надання дозволу.
Ні, про надання дозволу на виготовлення грошової
Може, для збору там, документів. Ну не так.
Подожди, Василь
Ну сразу ж, дивіться, спочатку що ви хочете, майно, а потім будете землю чи як?
Як заява звучить з тих, хто хоче? Як? Заява?
Ні, він тут за приміщення.
Він пропозицію надав, що просить.
Ну так нам треба і там і земля є, і там прилічно землі.
земля теж Воно не готове це питання, його треба перенести.
Готове, готове.
Ні.
Яке готове?
Готове, готове, я бачу, що
Ви ж можете продати разом з землею, а можете продати без
Ми не хочемо його продавати. Хай воно висіло в этом
Треба зробити закон.
А землю будуть брати в оренду і таким чином.
То воно зараз є в оренді.
Що?
Воно є в оренді.
Ну то хай так і буде.
Ну, ви ж хочете відчужити, судя по, хоч воно там не друге, але ви хочете його продати.
Може,
Правильно?
Можна питання
Ви ж орендодавець, не орендодавець, орендар.
про надання дозволу на збір вихідних даних на
Воно в оренді
Для проведення
відчуження. Так.
Ні, Ні.
грошової оцінки та
Для виготовлення експертно-грошової оцінки.
Майна, якщо без землі, значить майна.
Майна. А
Потім вопрос не готовий, переносимо в следующий раз.
От бачиш, підтримав мене.
Не готовий. Ні, я вас не підтримав. Я просто бачу,
Ідея була моя.
Ганна Юзиківна, у вас була нормальна ідея. Про надання дозволу на виготовлення оцінки. Це перший етап, все.
Експертно-грошової Да.
А далі відповідно по закону.
А далі етап.
Питання Так.
І все. Один
Давайте поставимо.
Подожди, Василь Васильович, правильно була мисль.
А потім
У нас у грудні місяці закінчується оренда, так? І на
До цього часу буде виготовлена експертно-грошова оцінка.
І вона буде на оренду, или на експертну оцінку.
Звісно, ми затвердимо експертно-грошову і надамо дозвіл.
Якщо вона не продається, то все одно оренда буде за
Ні, і об'явимо тоді аукціон, на аукціон винесемо це питання, звісно. А потім тільки відчудження.
Один пункт. Надання дозволу на виготовлення оцінки.
Да, експертно-грошової оцінки.
І добавить майна.
Васильович, ви не підготували це питання. У нас зараз вопрос бокса.
Майна. Майна.
Ми тут ставки приймаємо.
Майна.
І продавати будемо майно.
На виготовлення
Запишіть, як має звучати.
А земля
За виготовлення експертно грошової оцінки.
Експертно дати дозвіл на виготовлення.
Да. І вона піде или в оренду, а то или це саме.
Так. Чи відчуження, чи продовження оренди.
І відчуження, що угодно.
Ні, буде, якщо буде затвердження, потім буде на аукціон, а потім відчуження.
То ми її затверджуємо. Ні. Але воно, якщо куплять, не куплять, то воно буде на оренду вища ставка.
Звісно. Поки не куплять, то платить оренду.
Да, оренду. Хто за те?
Сформулюйте правильно питання.
Правильно.
Про надання дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки Нежитлових приміщень, нежитлових приміщень по вулиці Промисловій, 62.
Майнового комплексу.
Ну, так, і перераховані, ото все, що
І перераховані.
Да, і це все перераховано.
Головне, щоб нічого не потеряло.
Ні. Хто за те, щоб експертну оцінку, прошу голосувати. Хто за?
Рахуйте.
Проти?
Ні, я не проти.
Утримались?
О, почекайте, рішення не прийнято.
Виготовлення.
Не готові рішення.
Утримались 4 чоловіки.
Одне питання, виготовити експертну оцінку, все.
Ну, приймуть.
Озвучте ще раз вопрос, люди не поняли де.
Все ми поняли.
Всі, хто голосував за, поняли.
Все, все поняли. Все поняли. Геть усе.
Дурних тут нема, всі розумні сидять.
Все поняли. Да.
А тепер давайте за садик.
Подождіть, ще одне питання. Ще одне важливе питання. Значить, до Олевської міської ради звернулася голова ОСББ «Прометей»
Ви ж питайте гроші взяти.
по вулиці Гетьмана Виговського, 15 про передачу житлового будинку їм на баланс.
Передаємо, бо вони нічого не можуть зробити.
Да. Згідно законодавства, житловий будинок повинен бути переданий, щоб вони могли оформити землю і проводити.
Вони взагалі нічого не можуть зробити, якщо
Нічого не можуть, а не ремонту.
Голосуємо.
Хто за те, щоб передати на баланс Прометею, прошу голосувати. Проти? Утримались одноголосно. 45-ту сесію міської ради, шоста сесія оголошую.
Ні, почекайте, почекайте. Депутати.
Так, а тепер давайте тихенько, щоб чуть, поговоримо про садочок.
Ще не треба закривати сесію.
Сесія закрита.
Ні, минуточку, Анатолій
Його нема питань.
Без крику.
Васильович, от бачите, ви за базар не відповідаєте, за перчатки надо відповідати.
Віктор Васильович.
Пойдемо обов'язково.
Ну все, розглядай питання. Чого
Давайте, давайте за садик.
Віктор Васильович.
Ну кажи, що ти хочеш.
А що я хочу? Хай голова скаже, чи буде працювати садик.
Не кричи, не кричи.
Я не
Подожди, то сама суть. Голова може сказати такі самі питання, як і ви депутат.
Секундочку, ви не підписуєте заведующим садик платежек.
Подожди.
Именно в 13-му садику любой участок.
Подожди, я є міський голова, а не генеральний директор дитячих навчальних
Чому? Минуточку, а яке ви маєте право його не фінансувати?
А хто сказав, що я не фінансую?
Як це хто? Ви підписали?
Кого?
От скажіть при всіх, всі садики отримали на фінансування на кормлення?
Подождіть, у нас 919 тисяч не хватає фінансування.
Минуточку, при чому 19 тисяч? Я вас питаю за садик.
Подожди.
Задаю конкретний вопрос. Ось людина спитала вас, і як?
Так. А то, профспілка, так, освітянська. Трудові книжки керівники дитячих навчальних закладів де?
У вас?
У районному відділі освіти.
Так. Штатний розпис, що робить міський голова?
Анатолій Васильович.
Подожди.
Не, подожди,
Штатний розпис хто робить? Я погоджую.
Минуточку, ви при чому гром, коли міліція?
Причому штатний розпис до харчування? Причому штатний розпис до харчування?
Да.
Розкажіть мені, будь ласка, чому діти 13-го садочка до того, коли пішли люди у відпустку, харчувалися? І таких питань не ставало про харчування. Харчувалися там діти в 13-му садочку?
Да.
А чому зараз не можете харчувати їх?
А чого вони не харчуються?
А тому що з 1 вересня діти харчуватися не будуть.
Хто вам таке сказав?
Ви йдете коли в відпустку? З понеділка?
Хто вам Хто вам сказав?
Люди прийшли вчора в садочок, у нас був відділ освіти, всі приходили.
Подожди.
І у мене були, і у мене були, я не знаю.
І у вас були, і у вас були.
Це добре були, тільки чого вони пішли? На сьогоднішній день.
А чого вони не пішли? Вони мають право йти куди хочуть.
Так. А чого куди хочуть? На на сьогоднішній день, так, ті є зміни в статут, які внесли, ми зараз їх робимо одне.
Куди хочуть, вони прийшли до нас у відділ освіти.
Коли приходив завідуючий і завгосп, кидав доручення, не доручення, а заявку на продукти харчування, так, підписує його міський голова і Дорох Віра Васильівна. На сьогоднішній день прийшла Ніна Іванівна і завгосп. Відповідно до діток, які приходять у нас, є Олевські, мами прописані і дітки коло їх, на 38 чоловік вони пішли получати до продукти харчування. Але доручення вже підписує керівник дитячого навчального закладу, бухгалтер, який це саме.
Але я думаю, що можна було це до кінця року зробити, а тоді, а не з 1 вересня починати.
Подожди, подожди. Подожди, подожди, подожди.
А почему так? А чого так?
Але на сьогоднішній день це зробили всі садочки.
А чого так?
Не один, всі.
Ні.
На основі чого поміняли статут?
Да. Що Те, що
Чого ви статут поміняли?
Кого?
поміняти статут.
Виконком, чого
Ми не поміняли статути.
Як це не поміняли?
Самі ініціатори.
А чого ви це не зробили в вересні
Ви собрали неплановий виконком.
Подожди.
От чого цей скандал був сьогодні?
Подожди. Дозвольте.
Подожди.
Статути поміняли для всіх садочків.
Пане послухайте.
Ми не поміняли ще статути.
Як це не поміняли? На виконкомі.
Ну подожди. Ну чого ви тикаєте?
Для одного садочка, тільки не робить один садочок.
Статут поміняли для одного чи для всіх?
Ви поміняли статути.
Для всіх. А при чому цей статут, що нам треба? Директора садика виганяти?
Статуту вони переносять харчування, щоб кожний садочок харчувався за рахунок своїх коштів. Раніше харчували міська рада. Так?
Подожди.
А що в них є свої
Ми розподіляємо.
Це вони так
Откуда в них свої?
То це от голова таке сказав.
Це ж вони таке роблять.
І люди прийшли до мене на роботу.
Подожди.
Ні, я зрозуміла так.
Написано, чітко, чорним по білому написано в газеті, хто за рахунок чого харчується. Що в газеті
Слухайте, Олена Васильівна, я зрозуміла так, що на тих дітей, які відносяться до Олевської територіальної громади, виділяє кошти міська рада.
Інші дітки, я читала теж в газеті, там сільські, які там ходять, Сосновка ще, ну, Тепениця виділяє на рахунок міської чи садочка, я тільки не зрозуміла,
Ну, не Олевський, да.
Ну,
кошти на своїх дітей.
І була
Сільська рада виділяє, так, я так це?
Та ніхто нічого просто на зло робить.
Але це треба, щоб вирішувалось на рівні міського голови і сільського голови.
Так була зустріч.
То була ж нарада.
Я зрозуміла, що була.
Так, ну далі.
А чому так сталося? А чому раніше так не було? Що спонукало цього?
Та подожди.
Бо директора садика не могли винести,
Чого грошей не хватає? Тому теж грошей не хватає.
Ребята, та не в тому суть.
Це не в тому
Не хватає грошей. Тут я согласна правильно. За чужих повинні платити. Ну я за що виходить, що це тільки все скошилося? Тобто чужі ходять тільки в 13-й?
Так, так вийшло.
Чи во всіх вони є садики?
Вони на всіх.
Вони Ні.
Тільки в 13-му чужі?
Ні.
Ні.
Я і другі.
І в других садочках.
Ну, так чого тоді, то чого тоді тільки в 13-му ця проблема, а в
Та нема проблеми.
Є проблема, є проблема.
Подожди, вона виникла проблема.
Ні, я зрозуміла, Віктор Васильович, можна я скажу?
Є проблема.
Я зрозуміла так, що всі садики, які ходять чужі діти, ну, будемо казати чужі,
Да, ми це розуміємо.
Ну, чужі, одне слово.
Хай сільський голова
будуть сільські голови фінансувати своїх дітей.
Да.
Наші діти фінансує міська рада, наших дітей.
Олевський.
Розпоряджається завідуючий сам, в чому проблема?
Так в чому далі проблема?
Та не треба, щоб завідуючий розпоряджав.
А хто?
А що треба?
Хто? Коли це завідуючий розпоряджав?
Ні, а що треба?
Голова, щоб трохи слухав, бляха, людей. Все було нормально.
Так в чому проблема далі?
Не робили
А чого Наташа, а чого
До цього розібрались. Далі.
А чого садик всім підписали, всім ні?
Понеділок.
І сказали, що я вам розказую, я даю слово вам, що це правда.
Там дуже багато.
Сказав, не напише заяву, закрий садик.
А гроші не потрібно.
А де гроші? Хто їх дав?
Це правда.
Так а що він писав?
Міська рада теж не дає.
Не дає гроші, не дає, не дає гроші.
Вони в понеділок батьки.
Слухайте, он Михайло ще розкаже.
А не в понеділок.
Вже всі наговорились, давайте послухаємо секретаря ради.
Це, ну, це шайка.
Ну кажіть хтось внятно, щоб ми могли поняти, в чому проблема.
Значить, інформую депутатів, тому що багато шуму. Віктор Васильович, ну ви задали питання, ну хочете вже послухати.
Так давайте слухаємо уважно.
Значить, усі зміни до статутів дитячих садочків вносилися на підставі рішення виконкому. Сам особисто ходив, перевіряв раніше до державного реєстратора. Ніяких обмежень в законі щодо цього питання я не знайшов. Написано, що орган місцевого самоврядування. Це може бути сесія, може бути виконком. На даний час зміни, які були внесені рішенням виконкому від 6 серпня, вони не погоджені відділом освіти. Ми весь час ведемо з ними переговори щодо погодження змін окремо. Вони кажуть, тут так, почекайте.
А з нами чого не погоджено?
Зразу питання, в чому суть змін цих?
Почекайте.
Ви ж нам скажіть.
В чому суть змін? Наші зміни ці, вони опубліковані на сайті.
Да.
Та коротше,
Там багато змін по кожному пункту. Ми почистили деякий текст.
Головний пункт. Можна я скажу головний пункт? Що можна увольняти за рішенням голови і виконкома роботників садика.
Подожди, Віктор Васильович.
Оце вся зміна. Оце все йде оттуда, ви пойміть. Ви прозрійте, пожалуйста, елки-палки.
Віктор Віктор Васильович. Віктор Васильович.
Вся проблема, Анатолий Васильевич, в вашем упрямстве. Вы Як Янукович, як Путін уперся і пре свою лінію.
Ну, хто читав?
Оце Путін по отношенню до України, як ви до міської ради, і до садика 13-го. І до мене, як до депутата
Сергій Михайлович, можна мені ще питання?
Да, ви задавайте питання, ну, ніхто ж не чує.
Ніде нема
Віктор Васильович.
Та це вже було сто раз, тут не скасуєш, придумай. Прийшла кучка.
А де?
Виконком, І ви проголосували за
Ти можеш помовчати? Вітя, Вітя, ти можеш помовчати?
Я просто мене накипіло.
Ну, пожалуйста.
Тебе не накипіло.
Да, мене накипіло.
Ти вже дуже багато на себе береш.
Анатолій Васильович, я беру столько, сколько беру, не менше вас. Не менше вас.
Ти багато береш на себе.
Я беру на себе те, що я вважаю.
Сергій Михайлович, можна мені
Рукавиці у мене готові.
Шановні депутати, ну, або працюємо предметно, або ну давайте всі
Сергій Михайлович, мене Сергій Михайлович, у мене таке питання.
Ви ж хотіли сказати,
Єдиний садик 13, я так зрозуміла, яким платіжні доручення не підписує.
Підписані доручення всім садочкам.
Не підписано.
Ще питання зараз давайте. Ну говоріть, давайте
Всьо.
Не підписано.
предметно.
А зміни, скажи мені, пожалуйста, основна зміна до уставу, яка була? Сережа, скажи чесно, яка причина була?
Підписаний його що ще?
Змін було багато. Зараз ми їх ділимо на дві категорії. Зміни номер один. Віктор Васильович.
Та ніхто нічого не
Віктор Васильович. Ну ви ж задаєте питання, ну і ніхто не хоче.
Коли працював заступником голови районної ради Іванченко, я не знаю, коли це дата, я знаю, що районна рада, я була депутатом, приймала буквально цілі методичні ці рекомендації і розсилала по сільських і селищних радах, ну і, естественно, і по міських. Там
По школах, ви хочете сказати? Чи по садиках теж?
І по школах, і по садочках.
Я знаю, Ну то їх уже сто раз з тих пір поміняли знову.
Да. То там іменно і йшло оце таке, що міська рада або засновник мали право звільняти і призначати.
Значить, більше того.
А за що звільнять?
Любов Олександровна.
Тут я не знаю,
За те, що краску забирали гроші батьки.
Ні. Да,
Люди забрали гроші, батьки, покрасить садик, і за це людину виганяють. І це садик за цього закривають.
Ну це важливо.
Оце важливо, оце треба писати.
Я до того в статуті це можливо зміни такі
А я цього Сашу подивимося.
Сергій Михайлович, кого
що було поштовхом і приводом до цього?
Ми говоримо про зміни до статуту.
Поштовх.
Я, наприклад, є прихильником того, що призначати керівника навчального закладу повинен той орган, який фінансує. І звільнять так само за погодженням відділу освіти. Проблем в цьому я не бачу.
А яка проблема взагалі в цьому, Сережа? Її не було ніколи.
Проблема в тому- Ну то послухайте, давайте, ну ви задаєте питання, ну то послухайте відповідь. Проблеми не було ніколи, тому що нам давали гроші завжди в кінці року. В цьому році немає. Міська рада вже шляхом проведення...
То чого 13-й садик?
Послухайте мене, шляхом проведення переговорів домовилася з головами сільських рад і інших, щоб вони нам дали по декілька десятків тисяч гривень. Ну це ніхто ніколи це не робив в Україні. Ну чому ви не хочете це чути? Ну що в цьому погано?
Хорошо.
Це добре, це правильно.
Я не згоден з вами. Я не згоден з вами, що міський голова повинен думати лише про садик, він повинен думати про громаду.
Бо не хватає грошей.
Коли у нас 5
Та ми тут про садики такой думали 4 года, чи 8. Що ти балакаєш?
Правильно, і це це неправильно.
Садочки, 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 гроші знаєш, комп'ютері садочки, де садочки? Я понимаю,
Правильно.
Це неправильно, тому що у нас ці садочки все з'їдають.
Та яке відходи? Яке відходи?
Короче, предметно говорити не включаю.
Садочки це наші діти. Наші
Садочки це наші діти, і вони не з'їдають, а вони там виховуються і там знаходяться, і не з'їдають.
Все правильно. Все правильно.
Я теж не права.
Всі діти- Садики з'їдають, діти не з'їдають.
Кажуть, що садики з'їдають. Це наші діти там.
Всі діти будуть забезпечені дошкільною освітою.
Ну що значить з'їдають? Це дошкільно, вони діти наші мають право на дошкільну освіту, і вони не з'їдають садики. І ми повинні ще на сьогоднішній день сказати, шукати гроші, закривати садики.
Ми повинні шукати гроші, а не тут, а як
І все.
Ми знайшли, а ви знайшли багато.
Минуточку, я не зарубав нічого, он не готовий вопрос. Сережа, ми должны тут собираться і думати, де знайти гроші.
Ну от ми вже знайшли деякі гроші.
Але ми не шукаємо ці гроші.
Так оце ж знайшли такі.
А виконком, а що виконком?
Сьогоднішній день вже 13 садик закритий, вже все, вже діти туди не йдуть.
Як закриті? То сказали, що підписані.
Так ще не відкритий навіть садик возле ДК. Ну чого ви
Ну дітей попередили.
Возле ДК садик теж сьогодні закритий.
Дітей попередили, що не будуть приймати.
Моя особиста позиція.
Вам не спеціально спекулюють, ви десь почули.
Та що ти балакаєш, Сережа?
Наташа, кажи, Наташа.
Я тільки що говорила, що на 38 дітей Анатолій Васильович підписали на харчування, а остальні діти, які знаходяться з територіальної громади, сказав Анатолій Васильович дітей не приймати, поки
Ви дозволите, я піду, бо це
Не перерахують
Кайданович не перерахує гроші.
Все, робота.
Це вирішується на рівні вашому.
У мене питання.
Так не треба Кайданович, треба, щоб секретар
Оцих ви кажете, знайшли, оцих грошей, що будуть перечисляти другі громади.
Так це ж- А вони ж і на отоплення виділяють
Достатньо буде, щоб садики.
На все.
А на скільки ж їх тоді хватить?
Да.
Чекайте, це питання ми знайшли.
Шановні депутати,
Ну, а ні, а інші громади, що будуть перечисляти, вони ж до кінця року будуть на своїх дітей перераховувати гроші.
Так не хватає все одно цих грошей.
Я не можу за 2 хвилини вам розказати це питання.
Ну як вони? Наталія Іванівна,
Так, на следующей сесії будемо міняти рішення виконкому.
Ну я ж задала питання, чи хватає грошей, сказав, що ні.
Та я не піду, я
Що не перекриє всього недостатності коштів, оте, що буде. Ну на якісь місяці, напевно, хватить. Я ж не просчитувала, для цього тут є люди, які повинні це.
Я з вами з усіма по очереді.
Вони за це зарплату получають.
Ми вам дякуємо.
Ми вам теж.